Рада вас вітати! Запрошую вас до країни математики. До нас завітали зайчик і їжачок. Вони запрошують нас на математичну прогулянку. Ось на шляху нам трапилось дерево. Дітки, підскажіть нашим друзям, воно високе чи низьке? Так, дерево високе. А що ж росте під деревом? Вірно, під деревом ростуть грибочки. А які грибочки відносно до дерева? Так, дітки, вірно, вони низькі. Отже, повторимо ще раз. Дерево високе, а гриби низькі. У наших друзів є овочі. А що це за овочі? Цибуля, огірки та капуста. Скільки цибулин? Дві. А скільки огірків? Два огірка. А скільки капустин? Одна капустина. А ще можна сказати пара цибулин, пара огірків та одна капуста. Молодці! Ось наші друзі потрапили у місто. А що ж вони бачать? Будиночки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Давайте позначимо будиночки цифрами. Який будинок високий? Під якою цифрою? Під цифрою чотири будинок високий. А які будинки низькі? Під якими цифрами? Вірно, під цифрою один і три. А під цифрою два який будинок? Найнижчий. Молодці. Давайте порахуємо, скільки поверхів у будиночків. У найнижчому будиночку скільки поверхів? Рахуємо. Один, два. Два поверхи.
А у високому порахуємо. Один, два, три, чотири. У високому будиночку чотири поверха. А у будиночках під номером один і три скільки поверхів? Один, два, три. Один, два, три. У будиночках під номером один і три по три поверхи. Дітки, знайдіть будиночки з однаковим дахом. Уважно роздивіться. Це будиночки під номером один і три. В них дах має форму півкруга. Та будиночки під номером два і чотири мають дах у формі трикутника. Молодці, малята! Наші друзі засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. Давайте їм допоможемо. Дітки, хто з наших друзів високий, а хто низький? Вірно, зайчик високий, а їжачок низький. Ось зайчик і їжачок зустріли друзів спекотних країн. Давайте їх порівняємо. Хто високий, а хто низький? Вірно, черепаха низька, а жирафа висока. А хто з цих тварин високий, а хто низький? Низька мавпочка, а високий слон. Молодці. Давайте порівняємо ведмедика і їжачка. Хто високий? Високий ведмедик, а низький їжачок. Давайте порівняємо цих тваринок – лисичку та жирафа. Хто високий? Висока жирафа, а лисичка низька. Дуже добре. Ось наші друзі потрапили на лісову галявинку. А на галявині ростуть квіти. Зайчик та їжачок просять нас, щоб ми їм допомогли розкласти квіти по парам.
Молодці, дітки! Давайте порахуємо, скільки пар у нас утворилося. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар. Дуже добре. Ось наші друзі вирішили відпочити та пообідати. А скільки друзів? Двоє. Скільки потрібно їм мисок? Так, дві миски. Або пара мисок. А скільки потрібно ложок? Також дві ложки. Або ще можна сказати пара ложок. А скільки їм потрібно чашок? Так, дві чашки. Або можна сказати пара чашок. Молодці, малята! Друзі, вам дуже вдячні. Ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення, малята!